Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословена п'ятниця, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, благословінні. Маємо сьогодні прекрасний час, піст сьогодні маємо, тож постимо і молимось в цей день, так, згадуючи Ісуса, згадуючи жертву Ісуса, яку Він поніс заради кого? Заради чого? Заради мене, так? Заради того, щоб я мав життя сьогодні. І візьмемо сьогодні 25 лютого 1994 рік. Дорогі діти, і сьогодні вам дякую за ваші молитви. Всі ви мені допомогли в тому, щоб ця війна якнайшвидше закінчилася. Я близько вас і молюся за кожного з вас та прошу вас, моліться, моліться, моліться. Тільки молитвою можете перемогти зло і захистити все, що сатана хоче знищити у ваших життях. Я ваша мати і люблю вас усіх однаково і заступаюся за вас перед Богом. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну і бачимо послання про кінець війни, так? Можливо, вже і нас скоро прийде кінець війни, довго очікуваний, так? Але Марія сьогодні в 94-му році говорила про закінчення війни в Боснії, тут, так? Але чи молитва цих людей, які тоді молилися, і чи сьогодні наша молитва не та сама молитва? Та сама молитва. І вірю, що скоро буде таке послання і для України, так? Що війна нарешті закінчилася. І Марія подякує нашим молитвам. Нашим молитвам. Подякую, бачите, не дякую тут президенту якомусь, який там щось повпливав, або ще щось, або то. Дякую тим, хто молився. Молився. Бо молитва – це якби сила Божа, так? І по молитві сила Божа сходить на землю. І тоді робить неймовірні чудеса, знаки і знамена. І тільки ці сили Божі зупиняють війну. Ми думаємо, що зупиняють кого більше зброї, або хто має більше грошей, так, танків, більше ракет. Але ні, сила Божа зупиняє війну. І в один прекрасний момент і вона зупиниться в Україні. Бо якщо ми молимось, а ми вже на протязі багатьох років молимось, так, за мир, припинення війни, то вона має припинитися. Просто є багато тих, хто не молиться, так? І багато тих, хто різного роду підсилює цю війну.
Наша задача молитися, молитися. Сьогодні тобі дякую за твої молитви, Марія каже, бо ти мені допоміг в тому, щоб ця війна якнайшвидше закінчилася. Чи закінчилася сьогодні війна в Україні? Ну, майже, так? То закінчилась, то не закінчилась. Кожного дня кажуть, що може ось-ось закінчитись, так? Але в духовному світі, можливо, Марія сьогодні хоче нам сказати, що вже закінчилась. Залишилось лише почекати, коли ця духовна влада і це закінчення духовної війни зійде на землю, так? По наших молитвах. Я близько тебе молюся за тебе та прошу тебе, молись, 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 молись. Бо одна війна закінчується, починається інша, так? Бачимо, тут в Боснії закінчилась в 94-му році, в нас почалася потім, десь іще там починаються війни. Тобто сатана завжди десь, десь хоче війни. Марія запрошує далі молитися. І молитися, і молитися. Постити, молитися. Так? Тільки молитвою можемо перемогти зло і захистити все, що сатана хоче знищити у моєму житті, у твоєму житті. Тільки молитвою можеш перемогти зло і захистити все, що сатана хоче знищити у твоєму житті. Неймовірна фраза. Бачите, не кількістю грошей можеш захистити, не суперпрофесією, не знаю, не супердобрими ділами можеш захистити все, а молитвою. Тільки молитвою можеш перемогти зло. Тільки молитвою. Бо ти, коли в молитві серцем, так, сконцентрований в молитві, то зло відступає. Зло відступає. А коли зло відступає, то ця молитва тебе захищає. Бог через твою молитву тебе захищає. Ці відносини з Богом тебе захищають. Бо ти перемагаєш зло і наближаєшся до Бога. А сатана хоче знищити в твоєму житті все. Все. Все добро, всю радість, весь спокій, всю впевненість. Хоче тебе знищити. Постійно жагає. Як тебе знищити? І Марія каже, молитвою можеш перемогти. Без молитви, ну, можеш спробувати, але не переможеш. Тільки молитвою. Тільки молитвою можеш перемагати. Іншим чимось не переможеш. Ну, можеш пробувати, можеш думати, але Марія чітко каже, що тільки молитвою можеш перемагати зло. Чимось іншим, ну, не вийде. І чи хочеш сьогодні, щоб сатана нищив в твоєму житті все добре, все прекрасне?
Бо сатана хоче знищити. Бачиш, Марія каже сьогодні, сатана хоче знищити у твоєму житті. Все, що сатана хоче знищити в твоєму житті. То він постійно хоче, робить, та не тільки хоче, а й робить кроки до цього. Так? Не тільки хоче, якби, знаєте, я вже казав нещодавно, що знову хочу в Париж, так? А вже був, ні, вже хотів. То сатана не так хоче. Він хоче, і він робить, купляє квиток і летить в Париж. Так? Ну, я так жартуючи, але щоб ви зрозуміли, що він не в тому плані, що хоче, як ми хочу сісти на дієту завтрашнього дня, так? Хочу кинути палити завтрашнього дня, а потім приходить сьогодні, і ти знову хочеш завтрашнього дня. То це не про нього. Бо він хоче сьогодні, і він діє сьогодні. І ти, і я маємо діяти сьогодні також. Тому всі йдемо на молитву, на молитву. І молимось, молимось і молимось. Далі продовжуємо, продовжуємо. І всі, хто моляться, відчувають цей спокій, мир, радість, благодать і бачать переміну в своєму житті. Я в цьому впевнений, бо я їх бачу постійно в себе. Я твоя мати і люблю тебе однаково, як усіх. Бачите? Я не є любленчик, улюбленець Марії, так? Марія каже, я мати твоя, мене, його. Я мати і люблю всіх однаково. Не треба думати, що когось більше люблю, когось менше. Хтось попросту більше працює, хтось менше. Хтось більше часу приділяє молитві, хтось менше, так? Але всіх люблю однаково. І заступаюся за кожного перед Богом. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. І, Марія, дякую тобі сьогодні, що ти слухаєш ці послання, аналізуєш і впроваджуєш в своє життя. Не хочеш впровадити в життя, а впроваджуєш. <laughs> Тут важливо ось це зрозуміти. Хочу і впроваджую, так? Бо коли я дуже хочу, я впроваджую. А коли я так хочу, ну, або так для файного словця, то це не впроваджується в життя. Тому хочемо і впроваджуємо в життя ці послання. Будьте благословені. Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.